СБУ зібрала доказову базу та заочно повідомила про підозру заступниці голови Новгородської облради, члену партії «Єдина Росія» Ользі Борисовій. За матеріалами слідства, зловмисниця упродовж 2023-2025 років неодноразово виїжджала на тимчасово окуповані території України, де передавала рашистам FPV-дрони, рації та засоби РЕБ. Все це рашисти використовували проти Збройних сил України на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. На підставі зібраних СБУ доказів їй заочно повідомлено про підозру за частиною 2 статті 110 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це фінансування терористичних дій, направлених на повалення конституційного ладу в державі.
Скринька баби Єльки. В Кропивницькому етнодослідники розробили ексклюзивні бокси для патріотичного виховання молоді. В коробках листівки з писанками, дві карткові гри про побут, одяг і страви кропивничан. А ще збірник дитячих україномовних пісень, записаних під час експедицій селами Кіровоградщини. Крім того, всередині мішечок з вибійкою, що відтворює орнаменти старовинних рушників, розвивальні пазли, з яких потрібно скласти театр корифеїв, а також пізнавальні відеокурси з писанкарства, вибійки, хореографії та вокалу. Навчальні набори призначені для дошкільнят та учнів молодших класів. Їх використовуватимуть на уроках мистецтв, технологій, краєзнавства, позакласних годинах. Загалом зібрали понад 200 скриньок, які безоплатно отримають 35 шкіл Кропивницького. Вміст боксів погоджували з педагогами та учнями, а їхнє виготовлення профінансували благодійні організації. Як підкреслили в Бабі Єльці, цей проєкт покликаний виховати в дітях патріотизм та зберегти українську ідентичність, щоб молодь відкрила для себе культуру і традиції рідного краю, а не наслідувала російське. Згодом скриньку планують доповнити рецептами кулінарних страв Кіровоградщини. На меті етнодослідників, аби такі скриньки залучали до навчального процесу в усіх громадах області та в інших містах України.
Ми їздимо в експедиції і часто, майже під час кожної експедиції, ми привозимо купу матеріалу, який хочемо і можемо використовувати для виховання наших дітей. Так з'явилася ідея скриньки. Ми подумали, що у цьому і проявляється наша стійкість, національна, мовна стійкість.
Гра «Що у хаті». Тут картки, на яких зображені предмети побуту, прикраси, старовинні традиційні обрядові страви з нашого регіону. І це не якісь рандомні картинки, це те, що є в нас в етнолабораторії, це те, що ми бачили під час експедицій, це те, що готували наші мами, бабусі, прабаби. Це пташечка жайворонок, зліплена з тіста, обрядова страва.
Ми рекомендуємо до використання дану скриньку, до її впровадження, до широкого впровадження, тобто у відповідності до державних стандартів, базового компоненту, Контенту нової української школи, всі матеріали якраз ідуть у відповідності. Тобто це і розмір деталей, це і фарба, якою пофарбована, це і розташування, це і кількість карток для групової, підгрупової, парної роботи. Тобто можна варіювати всі ці ігри, і це змістове наповнення, яке дійсно є дуже важливим.
Ті ініціативи, які є у Баби Ельки, вони дуже позитивно впливають на підвищення ролі національно-патріотичного виховання у всіх учасників освітнього процесу. І основний результат, що наша молодь буде свідомою, національно свідомою, патріотичною, і все це заради майбутнього нашої країни.
Підозра на отруєння дикорослими грибами. 52-річна кропивничанка звернулася до медиків після вживання власноруч консервованих грибів. Їх жінка також збирала сама навесні цього року. Потерпілу госпіталізували. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що на Кіровоградщині це вже другий випадок отруєння дикорослими грибами в цьому році. Перший був у червні. Минулоріч їх зареєстрували три. Фахівці нагадують, вживання дикорослих грибів небезпечне для здоров'я та навіть життя.
Симптоми отруєння дикорослими грибами можуть з'являтися як через 30 хвилин, через годину після споживання, так і на наступний день, навіть через декілька днів. Перш за все, це симптоми з боку травної системи, може бути нудота, блювання, діарея. Приєднуються і інші симптоми, такі як різкий біль у животі, головний біль, може бути підвищення температури, може бути запаморочення, галюцинації, можливо, може бути холодні кінцівки рук і ніг, так як відбувається відтік крові. Ну і, звичайно, часто дикорослі гриби, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, приводять, на жаль, і до смертельних випадків.
Лікування військовослужбовця має відбуватися за чітко спланованим медичним маршрутом. Детальніше зі схемою та її особливостями захисників ознайомили в Департаменті охорони здоров'я Кіровоградської облвійськадміністрації. У відомстві пояснили, медичний маршрут складає начмед військової частини, який скеровує воїна на реабілітацію. Спершу боєць повинен відмітитися в ТЦК громади, на території якої проходитиме лікування. З територіального центру комплектування військовослужбовця спрямовують в обласний військовий госпіталь. Після оцінки його стану воїну виписують направлення до фахівців, в яких він лікуватиметься. Важливо пам'ятати, військовослужбовець мусить звертатися саме в ті заклади, які вказані в направленні. Обстеження і лікування воїнів впродовж усього медичного маршруту є безоплатним, наголосили в ОВА.
Військові лікарі формують відповідні медичні маршрути для військовослужбовців. Це пов'язано з тим, що кожен військовослужбовець має бути на обліку під пильним наглядом командира, і командир має розуміти, де знаходиться його боєць навіть під час лікування. Військовослужбовець рухається саме за медичним маршрутом, визначеним військовим лікарем, і не може самостійно приймати рішення в звернення в інші лікувальні заклади, в інші ВЛК, в якісь інші обстеження, в приватні структури. Це недоцільно, в цьому нема сенсу, бо потім не сприймаються ці обстеження як додаткові аргументи, оскільки вони були виконані без направлення.
Ви втомлюєтеся, і це нормально, коли ви відчуваєте, що сили знаходяться на нулі. Інколи відпочинок – це не просто полежати, а це звільнити свої думки від зайвого навантаження, не бути всім для всіх. Інколи втома не лікується просто сном. Сьогодні я вам порекомендую три речі. Перше – це визначити, яка у вас є втома – соціальна, емоційна або фізична. Друге – дайте собі можливість відпочити, хоча б 15 хвилин. Третє – робіть щось для себе маленькими кроками, не для інстаграму, не для когось, а для своєї душі. Відчуйте, як емоції позитивні наповнюють вас, і ви цими емоціями можете ділитися з навколишнім світом. Відновлюйтесь, відпочивайте, набирайтеся сил.